Я вважаю, що усі спроможні українці та українки мали би пройти, ну, мають мобілізуватися і служити хоча б якийсь проміжок часу. От, звісно, що не всім це під силу, хтось просто в силу своїх особливостей не можуть служити, їм важко там або що. От, але я вважаю, що мають всі до цього дійти. І це лячно, але насправді це не так небезпечно і не так лячно вже тут на місці. Можна знайти для себе місце і себе реалізувати, особливо якщо людина щось вміє, знає, вона може себе реалізувати в цьому напрямку, бо більше зараз це надзвичайно просто. На початку повномасштабки це було складно. Зараз вже усі проходять навчання, якось людей намагаються там реалізувати, де вони можуть бути корисні. Мені подобається в Мантікорі. Мені подобається батальйон, керівництво, колеги. Тут таке доволі, доволі комфортне, здорове, я б сказала, оточення.